Вітаємо на каналі К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Пасажирка евакуаційного потяга народила в Олександрії. Про екопроєкт щодо сортування сміття розповіли молодіжному парламенту. Виставка картин Ганни Сидоренко у музейному центрі. До школи з домашніми тваринками прийшли учні гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». Під час евакуації зі Сходу у потязі, що їхав на Рівненщину, почала народжувати жінка. Поїзд зупинився на станції Олександрія. Породіллю терміново доправили до пологового відділення міської лікарні, де сімнадцятого квітня світ побачив новонароджений хлопчик Гордій. Зі щасливою мамою спілкувалася наша знімальна група.
Христина Безручко, породілля зі сходу країни. У вісімнадцятирічної дівчини перейми почалися в евакуаційному потязі, коли вона сама з речами та двома котами їхала з Донеччини у Рівненську область. Потяг зупинився в Олександрії, і Христину швидка доправила до пологового відділення міської лікарні.
Э, Ничего не чувствовала, думала, хорошо доеду, спокойно. Э, Помогли э, багаж э, донести, все, так как видели, что я беременная, чтобы я не таскала, все нормально было. А Потом в полдевятого вечера, э, с- э, шестнадцатого ноль четвёртого э, у меня прихватило живот первый раз. Э, Я даже не предполагала, что это уже схватки, что это уже роды начинаются. Вот, э, терпела я часа полтора. Да, вот до последнего не верила, но потом решила уже засекать промежуток и сколько они длятся. А потом смотрю, ну, все уже, до последнего не хотелось верить, но потому что на полпути очень хотелось доехать. А, Говорю проводнице, что у меня походу уже роды, все. Вызвали мне скорую. Меня быстренько забрали, все хорошо, добрались мы до роддома.
В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня Христина народила здорового хлопчика Гордія вагою два кілограми дев'ятсот сімдесят грамів та зростом сорок дев'ять сантиметрів. Зараз мама і немовля почувають себе добре.
Я сама с города Украинск, вот, а эвакуация идет с Покровска. Вот, э, уезжать, потому что у меня роды, и там а, до линии фронта пятнадцать километров, э, сообщают. Вот. И до последнего, конечно, мы дотянули, но все-таки у нас получилось выехать. У меня мать э, Э, В Павлоград у нас родственники Федорченко помогли, э, близкие родственники, помогли с работой. Э, Мать там устроилась, все хорошо. А я э, решила поехать э, свою личную жизнь налаживать, э, строить семью.
Мама із сином планують їхати далі, на Рівненщину, де на них чекає батько новонародженого Гордійчика. У планах повернутися додому, у рідний Українськ, але невідомо, коли це буде, адже ситуація у місті напружена та неспокійна.
Там сильно стреляют, там по соседним городам, и у нас тоже в городе есть разрушения. Громко сильно, да. А по ночам это вообще невозможно. Мы и в коридоре сидели. Бывало такое, что и ночевать приходилось, потому что в подвал тоже страшно спускаться. Не дай бог, что там случится.
Щаслива мама дякує усім лікарям, хто допоміг з'явитися на світ ще одному маленькому українцю.
В Олександрійській громаді триває реалізація екологічного проєкту з розумного поводження з відходами. сімнадцятого квітня про довкілля та сортування сміття говорили з представниками молодіжного парламенту. Засідання круглого столу відбулося у молодіжному просторі «Другий поверх» сімнадцятого квітня. Докладніше про все у сюжеті. Благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія» реалізує в нашій громаді екопроєкт щодо розумного поводження з відходами. Під час круглого столу про важливість сортування сміття та навички поводження з відходами розповідали представникам молодіжного парламенту. У форматі онлайн з присутніми поспілкувалися запрошені експерти. Представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Євгенія Смолієнко поділилася досвідом Хмельницького у цьому напрямку.
Ми всі прагнемо е, кращого майбутнього для себе, для своїх дітей, для своїх близьких. Ми маємо сто тисяч тонн відходів на ньому щороку, е, маємо неприємний запах, викиди небезпечних газів. Е, це проблема не тільки Хмельницького, це проблема всієї України зараз. Пожежі постійно відбувались раніше у нас на полігонах. Е, що ми маємо? Це трошечки статистики. п'ятнадцять мільйонів тонн відходів на рік це продукує вся Україна. триста п'ятнадцять кілограм на рік продукує одна людина.
В Олександрійській громаді вже стартував конкурс «Сортуй сміття заради майбутнього». До участі запросили усіх школярів та вчителів. Мета – стимулювати дітей та батьків сортувати сміття та зменшити його об'єми. Команда-переможець отримає сучасні сміттєві контейнери, які облаштує на території школи.
Були такі моменти, коли ми прописували такого ж, такої ж тематики проекти, і вони у нас навіть користувалися попитом. Ми робили показ мод із використання вторинної сировини, ми прописували проект сортування сміття наших відходів, але у нас не було можливості йти далі. На сьогоднішній день з виграним грантом благодійного фонду ми можемо далі продовжувати розвиватися в цьому напрямку, і Центр дитячої та юнацької творчості Подав заявку на участь у конкурсі. Ми готові сортувати сміття, і ми знаходимося в такому мікрорайоні, де до нас можуть долучитися як прилеглі будинки, так і інші просто мешканці міста.
Експерти дали поради, як починати проєкти, щоб вони мали успіх та були сталими. Учасники обговорили почуте, пропонували ідеї щодо сортування відходів.
Сьогодні з представників молодіжного парламенту прийшли діти з різних навчальних закладів. Тому я думаю, що завтра, коли вони підуть на навчання в свої заклади, вони зможуть розповісти, що вони бачили, що вони чули і про що сьогодні йшла мова.
Наразі приймають заявки та формують команди школярів для участі у проєкті. Реєстрація закінчилася вісімнадцятого квітня. Триватиме конкурс з першого травня по шосте червня. Виставка картин у техніках витинанка, холодний батик, килимова вишивка та писанкарство відкрилася вісімнадцятого квітня в Олександрійському музейному центрі. Авторка робіт – викладачка коледжу культури та мистецтв Ганна Сидоренко. І хоча всі техніки абсолютно різні, у них майстриня виражає почуття та свій внутрішній світ. Подробиці у сюжеті.
В Олександрійському музейному центрі відкрилась виставка картин викладачки коледжу культури та мистецтв Ганни Сидоренко. Серед робіт можна побачити картини у техніках холодний батік, витинанка, килимкова вишивка. Також є і писанки. Майстриня говорить, що хоча техніки різні, вона полюбляє їх усі, адже вони передають внутрішній стан та почуття.
Саме в цей час дуже скрутний, мені це творчість допомагає. Якщо можна побачити, то роботи останніх трьох років. І саме в цей рік, двадцять третій, двадцять четвертий, ну, я так дуже надихнулася витинанкою. Ну, це, мабуть, переживання сьогодення такі, і хотілося свої почуття виразити саме в витинанці.
На витинанках майстрині можна побачити багато пташок та дерево життя.
Дерево життя, як на нашій Україні, це традиційний символ роду, вважається оберегом, він виконувався і в хатніх розписах, мальованках, і також була традиційним виконанням для хатніх розписів і хатніх витинанок. Ну і також я, так як саме головне для нас – це родина, кожна гілочка – це член родини, так само і в своїх витинанках я намагаюся передати цю родинність. Також можна побачити, в багатьох є хатки, такі родинні оберіг. І кожна пташечка – це також, ну, якась свобода, польот духу, мрії. Ну і нарешті ми, вся нація, ми потребуємо свободи, тому, мабуть, у мене в витинанках також є дуже багато птахів. Вони дуже різні, і зозулі, і такі жар-птиці, павичі, ну і традиційні курочки.
Також на виставці можна побачити і писанки. Серед матеріалів страусині, курячі, гусячі та перепелині яйця.
Вони виконані як традиційною технікою, це писанкарство, тобто восковий розпис, поетапно виконується пошарове виконання воском і потім фарбою. І є страусині такі білі яйця, це витравні, вони витравлюються оцтом, виконується також малюнок воском. І потім на добу вони кладуться в оцет і таким чином отримується об'ємний малюнок. І також ви бачите невеличкі панно, в яких також є і гусині яйця, курині, темні коричневі, і також є перепелині яйця. Це також травленка, це оцтове травлення яєць. Техніка дуже цікава, поетапна також воск і оцет. І тому вони такі монохромні або білі отримуються такі.
Детальніше розглянути кожну із робіт можна в Олександрійському музейному центрі.
На заняття разом з учнями гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» прийшли їх домашні улюбленці. Цього дня у закладі відбувся конкурс «Мій домашній улюбленець». Окрім песиків та котиків, діти принесли кроликів, хом'ячків, щуренят і навіть равликів. На заході побувала наша знімальна група.
сімнадцятого квітня в гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» учні приходили не з наплічниками, а з домашніми улюбленцями. В закладі відбувся конкурс «Мій домашній улюбленець». Конкурс вже традиційний, відкладався лише на час пандемії та через війну, розповіла директорка.
В рамках цього дня біології ми проводимо конкурс, який діти люблять понад усе на світі. Це конкурс домашнього улюбленця. В школу зносять котиків, собачок, морських свинок, хом'ячків, щурів, равликів і ще багато-багато різних тварин, і навіть рибок. Діти їх презентують, розповідають про своїх улюбленців, розповідають, як вони з ними доглядають, як вони їх люблять, як вони з ними граються. І щороку ми відмічаємо, що цих дітей, які хочуть принести і показати своїх улюбленців, стає більше і більше. Крім того, в рамках цього дня, тижня Дня біології, ще була оголошена благодійна акція, коли діти приносили корм, гроші, аби купити ліки для тварин, які знаходяться у притулках, у яких немає свого дому і, на жаль, їх, може, ніхто не любить. Ну, сьогодні мені було дивно побачити равлика. По-перше, я ніколи не бачила такого великого равлика. І мені дивно, що ось тримають вдома навіть равликів. Минулого року приносили ферму, де живуть мурахи. Теж було дивно, таке є. І діти доглядають за мурахами, вони спостерігають, як вони там ось влаштоване їхнє життя в їхній колонії. І це насправді дуже цікаво.
У Сергія вдома три кота, проте він залюбки допомагає і безпритульним тваринкам.
У мене вдома є три, ну, три кота, дві кішки і один кіт. Я долучився до цього збору, я приніс три мокрих корма і один, одну пачку сухого корму.
Діти зібрали тваринкам, якими опікується громадська організація «Зоодопомога», не лише харчі, але й ковдри та лежанки.
На чолі з нашим вчителем біології Аліною Василівною ми передаємо ковдри, крупи, лежанки, медикаменти. Шиємо теплі ковдри, передаємо лежанки.
І щодо самого конкурсу. Учні не просто принесли своїх улюбленців, а приготували цікаві презентації. Розповідали про саму тваринку, її звички та улюблені ласощі. Згадали, як стали власниками тваринок.
В моїй родині багато тварин. Ну, Бася і Буся – це мої найулюбленіші тварини, тому що вони зі мною більше якось товаришують. Ну, і я з ними люблю гуляти, спати. Її звати Буся, потрапила вона нам в сім'ю, коли їй було десь один годик, її хтось викинув і її знайшли біля гаражів.
Перчика Матвію подарувала бабуся.
Позвонили нашій бабусі і сказали, що вам не потрібен пекінес. І вона і моя сестра сказала, що да, дуже потрібен. І е, він у нас появився. Ну, вигулюю я його. Його звати Перчик, він породи пекінес. Йому е, рік і три місяці вже.
Всього у конкурсі участь взяли двадцять учнів. Дехто приніс декілька своїх пухнастиків, всі учасники отримали дипломи.
Доброю новиною завершуємо випуск. Реалізуйте добрі наміри та допомагайте тим, хто потребує підтримки. Зустрінемось.